Ну що, продовжуємо вам пропонувати і радувати вас чудовою красою, так би мовити, різдвяною красою. Тому пропонуємо до вашої уваги, будьте уважні, я не даремно наголошую це слово, тому що зараз на вас чекає чудова пропозиція з композиції намиста з каміння, який називається галіотіс. Це надзвичайно чудове каміння, яке має великі переливи. Мені, якщо чесно, нагадує якісь такі океанічні плити, мені нагадує магму, тобто те, що поєднано з природою. Подивіться, будь ласка, що ми маємо ніби такі перламутрові зображення. Так, от дійсно воно це нагадує. Ми бачимо витівки, ми бачимо зображення, ну, дійсно магматичного якогось такого або такої якоїсь речовини. Ну, варто на це зазначити. Довжина загальна 45 сантиметрів. І покажу, що застібка у нас, аби ви побачили, шпрингельна. Або, як ми кажемо простими словами, нагадує якір. Пропоную вам розтягнути і подивитися на застібку загальної довжини. Загальна довжина 45 сантиметрів. Але якщо вам хочеться, аби ваше намисто було трохи довшим, то ви можете за номером 0800 21 44 88 вказати нашим операторам про те, що вам потрібен подовжувач. І наші оператори обов'язково вам його надішлють, цей подовжувач. Тому важливо, щоб ви про це сказали і не забули, тому що якщо ви про це не скажете, то наші оператори не зможуть вам допомогти. А це дуже-дуже для нас важливо, щоб саме ви були задоволені тим, що ви придбали. Давайте подивимось, яка загальна його довжина. Поки я одягнула, я вже заплуталася у своєму волосі, аби вам показати всю довжину. Як ви бачите, довжина у нас не занадто така масивна, тобто вона не довга, як би нам хотілося. Але це те, що я казала. Ви можете замовити подовжувач у наших операторів за номером 0800 21 44 88. Розміри каменю 11 на 11 міліметрів. Тобто стандарт, зручно, немає зайвих питань і немає незручностей. Спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це 700 гривень. Як на мене, це дуже хороша ціна, як для такого намиста. Але буде падіння, воно буде тут і зараз. І я прошу нашу режисерську команду про знижку. І поки я сказала, я вже побачила цю знижку. Дякую вам, пані Анастасія. І тому що ви зараз, мої любі панянки, можете придбати це чудове намисто за 1099 гривень. Тож, за номером 0800 21 44 88 ви можете придбати собі ось це чудове задоволення. Погляньте ще раз на його витівки, на його такі орнаменти, так? І ще я хочу сказати, що зазвичай таким намистом підкреслювали, якщо подивитися і почитати історію кінематографа, то в основному підкреслювали образи героїв саме аксесуарами, капелюхами, прикрасами. І в даному випадку ми з вами маємо ось таку чудову прикрасу. Тож, за номером 0800 21 44 88, код товару 472, застібка у нас шпрингельна, розмір довжина 45 сантиметрів, але ви можете нашим операторам сказати про те, що вам потрібен подовжувач, і наші оператори обов'язково вам допоможуть. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. І якщо ще раптом ви цікавитесь, де можна нас подивитися, то нас можна побачити на телеканалі «Караван», на телеканалі «Наталі» та, звичайно, на телеканалі «PROVENCE». Тож не шукайте нас довго, а ви вже знаєте, де ми. І, звичайно, за QR-кодом на сторінці нашого інстаграму, до речі, прописано повністю весь час, де можна нас зустріти, на якому каналі та о котрій годині. Тож слідкуйте, будь ласка, не пропускайте от саме за цим QR-кодом, який ви зараз бачите, тому що те, що ви можете довго шукати, може бути прямо зараз тут у нас. І я не хочу, аби ви втратили можливість придбати собі таке задоволення. А ми продовжуємо різдвяні пошуки прекрасного, а ви не перемикайтеся, залишайтеся, тому що через декілька секунд знову таки зустрінемось.